Спочатку на п'ятий ОЛП, отдільний лагерний пункт ОЛП. Там то був пересильний пункт. Там нас, мушу вам розказати, бо то дуже було таке принизливе для нас. Дівчат всіх, перше чим розмістити в той барак, нам всім робили санобработку. А робили санобработку битовики. Оте ж покидьки, як каже народу, які матюгались, які, ну, в них нічого не було святого, то були страшні люди, вбивці, які сиділи за вбивство, за крадіжки, за все. І це ж треба було роздягнутися повністю ото перед ними. І то ж вони обработки зробили, то, і туди в баню, і з бані отуди давали нам наші шадаші вєщі, як вони казали. І нас розмістили в бараку. Пам'ятаю, вночі, Боже, лежимо, а той один із тих бандитів по нарах, по нарах шукає свою дівочку. То були страшніші часи, тому що той ще ми сиділи разом, політичні в'язні разом із битовиками. Це ж було півроку, а пізніше вже їх від нас забрали, все були тільки політичні в'язні. І тут в такі, і потім нас гінеколог оглядав. І дивлюсь, це ж наш асистент, який у нас проводив в медінституті, доктор, боже, забула прізвище. І крім того, був ще фельдшер, також зі Львова, Млинко, такий Микола Млинко. І він мені сказав, що і брат мій тут сидить. Брата вже перевезли скоріше переді мною. І на перший горний, на шахти, тому що хлопці працювали на шахтах. Там було 12 шахт підземелля, в три зміни хлопці ходили. А жіночих було тільки один ОЛП. І от мене після того карантину, як вони називають, відправили на четвертий ОЛП. Жіночий ОЛП. Жіночий ОЛП це було до 4000 дівчат.